Вітаю усіх! З вами дід Василь. Сьогодні ми поговоримо про гортензію. Ця рослина дуже вибаглива і тому потребує особливого догляду. Тому я пропоную вам органомінеральне добриво Sour, яке розроблено спеціально для гортензій. Це добриво регулює кислотність ґрунту, підвищує імунітет рослини, стимулює цвітіння рослини та яскравість забарвлення бутонів. Це добриво Sour розводиться дуже легко. Один ковпачок двадцять мілілітрів розводиться в літрі води і поливається під корінь один раз на тиждень протягом всього вегетаційного періоду. Надіюсь, мої поради підуть вам на користь, а я бажаю вам гарних яскравих квітів. До зустрічі!